двадцять дев'ятого серпня вся країна згадує полеглих патріотів, які боролися за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. День пам'яті захисників України держава започаткувала дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме двадцять дев'ятого серпня, адже з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом дві тисячі чотирнадцятого. У цій війні Горішньоплавнівська громада, на жаль, втратила сімдесят одного мужнього оборонця. Їхню пам'ять вшанували сьогодні на меморіалі, де поховані всі захисники.
Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії. На жаль, сьогодні ми втрачаємо найцінніше – життя наших захисників, цвіту української нації, тих, хто став до бою заради волі і свободи. Наше місто пам'ятає кожного героя, який поклав життя, захищаючи незалежність та суверенітет України.
Морські піхотинці, представники громади, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік, керівники міста Горішні Плавні та його очільник Дмитро Биков у знак пошани та вдячності загиблим військовослужбовцям поклали квіти до меморіалу, їхні імена будуть жити вічно.
Напевно, в кожного військового зараз вже є не тільки цей день, а й декілька днів на рік, коли вони втрачали своїх друзів, близьких, побратимів. Тому ми не маємо права не забувати, не зупинятись, не здаватися.